Давай так розкажемо клієнтам, хто ми, що ми. Ми компанія, яка займається кузовним ремонтом з 2021 року, професійним кузовним ремонтом. Це повністю відновлення автомобілів після ДТП, автофарбування, полірування автомобілів, пайка деталей будь-якої складності. Раніше ми знаходились в місті Рожище у 2021 році і у 2024 осінню, десь жовтень-листопад, ми повноцінно переїхали сюди. В зв'язку з тим, що, напевно, 90-95% наших клієнтів були всі з Луцька. Ось тепер ми знаходимося тут, в місті Луцьк. Ласкаво просимо. Хто нас знає з міста Рожища, ми вже знаходимося тут і приймаємо вже по адресі вулиця Трункіна, 1. Так, Audi ми вчора розказували, вона готується до фарбування, там підготовчий процес. Майже по кругу вона все перефарбовується і зараз там особо змін немає. Заїхала до нас така Audi A3, і тут ми фарбуємо чисто бампер. Ось дивися, бачиш? Не в колір бампер. І перефарбуємо його чисто білий. Підбираємо зараз фарбу, готуємо до фарбування. Тесла. Тесла вже дождалася своєї черги на рихтування. І сьогодні на вечір або завтра на ранок хлопці приступлять до заміни верхнього лонжерона. І тут по стійці, по порогу можеш показати, що у нас тут робиться. Нагадаємо хлопцям і дівчатам, нашим глядачам, що ми тут будемо робити. Замінюємо цю верхню частину і ось кусок усієї стійки так само вирізаємо, вставляємо. Ну і відповідно фарбування. Крило, передній бампер. Тут пошкодження є ще по дверці і по батону. EQS поступово розбираємо, добираємося до нижньої балки, вже загнали його на стапель. Зараз скидаються ці навісні частини, навісні деталі і попередку ці деталі. І Саша буде доставати там, добиратися до тої балки. Коротше, якщо проблема в тій балці, тій загнутій, то все окей, грубо говоря. Но тут ще є один нюанс, що ці стакани у нас алюмінієві. І коли буде тягнутися лонжерон, якщо він буде тягнутися, то є ризик, що він може тріснути той стакан. Ну, це вже довга історія, це вже ми потім будемо розказувати. У нас проєкт по ЦЦ, по рихтуванню. Тут був удар по правій стороні сюди в стійку. Загнуто було. Що ми робили? Вирізали, вставляли цю стійку правопередню, витягували поріг, рихтували. Ну, відповідно, виставляли зазори і замінювали тут деталі.
От, по зазорам все погодили з клієнтом, можеш показати, як все чітко стоїть. От дивись, отут, отут. Покажи по дверям, от як гарно все стоїть. Ось тут по дверям, по порогу, по крилу. От, і вже, в принципі, цей автомобіль готовий до фарбування. Вчора, по-моєму, погодили об'єм робіт по фарбуванню з клієнтом. От, все, чекаю черги на фарбування, все добре тут. Рог ми фарбуємо ще в структуру бампер. А вчора ми, до речі, показували, як було трошки смітин, ми їх поприбирали. Зараз я включу світло. Як виглядає вже пофарбований і відполірований автомобіль. Дивись, красота. Ці двері фарбувались, ліве крило фарбувалось, капот фарбувався. Воно ще в пилюці. І ця сторона вся робилася, крило робилось, капот робилось. До речі, тут ще. О, вже, походу. Да, сполірували вже. Він такий був жовтий значок. Знаєш, жовтий, типу, вигорів. Вже Ігор сполірував його і виглядає набагато гарніше, ніж було. Круто, круто. Пам'ятаєш, вчора ми думали, що по цій Ауді робити? Да, тут по цій Ауді робити капот. Бо тут багато є сколів посічених, бачиш? Ці сколи, вони доходять до металу, і цей капот з часом може зржавіти. І зазвичай сам капот оригінальний на такі автомобілі коштує тисячу, 1500 доларів, ну, дивлячись від автомобіля. А спасти, пофарбувати його коштує там 300-350 доларів. І не треба буде потім шукати заміну. Інспекція по цьому, по камерам давай. Там у нас. А він вже пофарбований, так? Да? Ні, він тільки не. Да. Ну ми тільки тут фарбуємо, так. Да. Ні, ніфіга, він не фарбований ще. Він тільки замотований під фарбування. То сьогодні його будуть фарбувати. Сьогодні його будуть фарбувати.
Капець.
Що? Хочеш мене зняти? Так, йдемо глянемо, що у нас тут. Зараз я гляну, що у нас тут. А у нас тут динозаври. Тут два цих бампера BMW, які Діма мучить. Вже доготовлює. Ну, вони реально динозаври, ті бампера. Їх простіше було тако викинути і купити нові, але вони коштують по 2000 доларів. Коротше, що, загрунтований, Дімка зараз його перетре сьогодні і пофарбує. Плюс усі накладки на їх. Це задній, передній бампер, ну і якась ще вставка, бачиш, там ще є. А, да, от заднього бампера, з двох частин складається.
Бачиш? Це робиться отак. Вони розбираються по окремості. Бо є хлопці, які цим нехтують, просто беруть, клеяться так. Накладки не знімають, а просто так і клеяться. І так фарбують, і так і лакують, і віддають клієнтам. А потім там залазиш і такі полоски від лаку. Чик. Ну, це технологія, це, коротше, не всім зрозуміти. Потім як тріскає лак, тоді вже люди розуміють, чого неправильно. <laughs> То завтра приїдуть і будуть задавати такі питання, Ігор. Економія має бути економною. Світло треба скрізь виключати. До речі, оцього ж, як ми заїхали, цих же ж ступеньок, оцього офісу тут не було взагалі. До речі, можеш показати фотографіям, вставку зробити. Давай, йдемо сюди. То зараз тут все гарненько, цивільненько. Офіс, вивіска висить. А коли ми заїхали, тут взагалі було горище, просто горище. Тут нічого не було. Закинута резина була, якісь деталі закинуті було. А це все ми вже дообладнали. Вікна поставили, стіни зробили, оцю перегородку зробили. Там, бачиш, кава. І люди там обідає. Смачного, Люд. Ось багато ми що змінювали, тут дороблювали. Це все для працівників, для комфорту. Ну і для клієнтів, щоб могли зайти в цивільну обстановку, поспілкуватися, попити кави, розпитати по інформації по автомобілям, по роботам, заплатити гроші і поїхати задоволеним. Залишити позитивний відгук і поїхати.